США зараз обрали стратегію. Говорять, якщо не чують, то йде в хід, сила та шантаж. Ну в принципі, і правильно, так діє Путін. Так діє Путін. Це, це його методика. Типа його не чують. Ну правда, у нього ідеї туповаті у цього Путіна. Ну він же ж таким методом іде. От, от і, і Трамп зараз таку історію йде. Ви розумієте, у Трампа рейтинги валяться дуже сильно. На нього ж купу компроманта видали і так далі. І. Зараз йому максимально підтверджувати свої слова, які він казав, що я там завершу війну, там за там, 2-4 години, я там цього, я там то. Йому це треба зараз виконувати. Якщо він це не буде виконувати, йому хана. Його і знімуть, і рейтинги впадуть, і буде переворот в країні, і, і так далі. Тому він зараз максимально включився і використовує всі можливі методи для того, щоб Путіна додавить. Ну а Путін без підтримки Китаю, його там супермегасоюзників, там Іран, Северної Кореї і так далі. Ну, ми сміємося, але там у них достатньо сили, У них ж дуже багато сили, самі знаєте якої, для того, щоб впливати і маніпулювати на світ. А от з економічної сторони зайти на це все і надавити на них. Ну це абсолютно реально. Дивіться і. В чому прикол? Венесуела це ж не маленька країна, це ж не, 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 не щось там. Погіла не, не пагорбок, якийсь там на горі щось стоїть. Хуторок, якийсь його захотили. Це величезна країна розміром більше ніж дві Франції. Якщо Франція там 500 а, тисяч квадратних кілометрів без оцих заморських територій, то Венесуела майже мільйон квадратних кілометрів територія. Це це, це, це це понятно, що у них там були проблеми з економікою. Понятно, що в них там диктатор був. Понятно, що у них там щось там зі мега була там защитна оборона і так далі, яка не спрацювала. або ж Америка класно подіяла, але це величезна реальна спецоперація, яка реально не то, що за три дні, а за, за три часа відбулась. Це плювок в сторону, рашки, просто везде. Типа дивіться, от ви, от ви там пантували, що за три дня хотите, от так надо було. І, і з вами можемо так. Тільки не напряму конфроктація, а ось нефтью. І спробуйте щось тоді зробити. Якщо у вас єдине, що у вас скорость, це ваша нефть і газ. От і все, друзі. Короче, в рамках нашої новостної стратегії національної безопасности американське домінування в западному полушарі, більше ніколи не буде підбиратися сомнению. Ну, все, говорять про те, що сунутись откусы нос. Трамп заявив, що те, що произойшло з Мадуро, може случитися з ким угодно. Будь ласка, по по його словам, спеціальна операція США проти Венесуели являється предупрежденням для всіх, хто буде угрожати суверенітету судіння Штатів. Понятно вам, як воно працює? Все, то напряму напряму мене. Президент Трамп я не вас з Путіном. Він занадто багато людей. Все, друзі, така історія. Дивіться, я розумію, що більшість з вас не вірить не в мир, не то, що настане якийсь спокій і так далі. І це нормально. Я вас понімаю. Стільки вже нам лапши навішали, стільки нам вже пообіщали, що ну ну як, ну як це вірить? Уже слухаємо, як сказки, але це не може тривати вічно. І от такі дії, це ж не ігру, це ж нам не серіал розіграли. Це ряду ну, правда, реально це відбулось. Питання, як про що воно договорились, це, це друге питання. Справа в тому, що це реально відбулось. І не може це бути просто вентилятором, що вони от розкидали. Я перепрошую лайно на вентилятори. Воно розлетілось по новостям. Ні, це все реально відбулось.